Чи доводилося вам колись стикатися з спогадами старших людей або самому бачити, що в Тернополі відбувалися провали землі і говорили щось за підземні ходи?
Таке я чув, але я сам то не знаю.
То ви не пам'ятаєте провалів таких подій?
Ні, ні, провал, то казали, що десь на площі від театру десь там таке було, так. Пам'ятаю дуже добре, <clears throat> як вішали німця.
Вішали німця?
Значить, ще як визволили Тернопіль, то він десь з пивниці, там, де цвіточний магазин є, стріляв.
Там, де костьол був, біля ЦУМу. Маєте на увазі, там, де міськком партії був.
так, Так.
Де Ігор. Магазин квітковий «Ігор» на першому поверсі.
Шибениця стояла там, де тепер, ну, от і ти напроти універмагу є ті дошки, де афіші про футбол пишуть, все, знаєш?
Зразу за світлофором.
Во-во-во, але по тій стороні. Це...
Від театру.
Так, так, так. Відразу шибениця стояла. Там ми з пацанами стояли, во, десь метрів 10 від шибениці. Полуторка машина. На полуторці стояв німець. Так. Молодий, файний, певно, років десь, я знаю, десь. Ну, десь 25, навіть нема 25. Красивий, файний такий, високий. Значить, зачитав, якийсь папір читав той воєнного трибуналу рішення. От. І той дав команду. От. Полуторка від'їхала, а він пшт, побіг і все. Висів десь, я зо 3 дні там, той німець.
Якими роками це датовано? Це вже після війни? Після боїв?
Та в 44-му році то було.
То була спеціалізована шибениця, чи це персонально для нього прив'язали шнурок?
Та зробили шибеницю.
Та чи вішали там ще когось?
Ніколи в світі, ніколи не вішали, ото його. Шибениця стояла, полуторка рухнула, він
повісив. Пане Омелян, дивіться, ми можемо говорити про те, що в тому будинку, де був костьол, де зараз квіти, він довгий час сидів і ще якось відстрілювався, і його зловили, Публічно повішали, і він висів 3 дні.
зловили, так, і все. 3 дні висів десь, так.
Тобто спеціально, показово, щоб...
Ну, а як же?
Та то ж <clears throat> навіть об'являли, що чи що, то ще. Та то відразу таку висунули, та. Ну.
Як виглядала та шибениця? З дерева збита чи з чого, чи як то описати?
Ну, то так, як шибениця, о, бревно.
Бокове, так.
І то і от і всьо. Та то ми стояли от десь 10-15 метрів, як його вішали. Во. Та був свідок того, був свідок, як ліквідували гетто.